Уклон підтримує порушення ПДР. Уклону похуй на своїх пасажирів. Відос від Ріелтор Ді Дніпро. Яка суть відео? Водій там щось подарував дівчинці, і от я же мать цим відосом його нахвалює. Давайте подивимося. Відос дуже короткий, вставлю його десь тут. Прям по центру вставлю. Отже, як ви помітили, дитину водій везе без дитячого крісла. Водію поїбать на безпеку своїх пасажирів, бо тільки з уклоном можуть працювати такі пахуїсти. Але це ще хуйня. Наш улюблений уклончик, замість того, щоб зробити водієві зауваження, залишив коментар під цим відео. Неймовірно розчулились. Теж вставлю скріншот. Ну, тут видно, я також коментував це відео. Як вам? Як вам таке відношення до пасажирів? Як бачите, Уклон підтримує порушення ПДР. Уклон, ви молодці!